Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі перфоратор від компанії Metabo, а саме акумуляторну модель K H вісімнадцять L T X двадцять чотири. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши кейс metabox, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Зарядний пристрій від компанії Metabo, що заряджає акумулятори слайдерного типу від дванадцяти до тридцяти шести вольт. Також два акумулятори ємкістю по п'ять цілих дві десятих ампер години. Обмежувач глибини та сам перфоратор. Отже, комплектацію розглянули. Перейдемо до технічних характеристик. Максимальна енергія удару дві цілих одна десята джоулі. Максимальна кількість ударів п'ять тисяч двісті ударів на хвилину. Максимальний діаметр сверління в бетоні бурами двадцять чотири міліметри. Свердління в кам'яній кладці або свердлильними коронками до шістдесяти восьми міліметрів. Кількість обертів холостого ходу від нуля до тисячі чотирьохсот обертів на хвилину. Тип патрону ес ді ес плюс. Вага інструменту без акумуляторного блоку дві цілих шість десятих кілограми. Гарантійний термін на обслуговування інструменту в сервісних центрах Metabo складає три роки, як на інструмент, так і на акумулятори, так як магазин ToolsNetUa є офіційним представником Metabo в Україні. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг безпосередньо цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це три основних режими роботи. Режим свердління, режим свердління з ударом та режим суто удару. Також є допоміжний режим для можливості провороту зубила. У даного інструменту є можливість підсвітки робочої зони для комфортної роботи в погано освітлених та важкодоступних місцях. До даного перфоратору також можна окремо докупити систему пиловидалення E S A плюс. Прогумоване руків'я, наявність плавного пуску, можливість переключення реверсу та велика кількість вентиляційних отворів. Все це забезпечить комфортну та тривалу роботу без перерви. Друзі, нагадуємо вам про те, що комплектація акумуляторів, зарядних пристроїв чи кейсів може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Також, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту ToolsNetUa. Дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував та до нових зустрічей.